Доброго ранку, мої любі другокласники! І знову ми з вами зустрілися на уроці математики і продовжуємо вчитись додавати та віднімати двоцифрові числа. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним в ту мить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Розпочинаємо. Відніми від числа 39 число 13 три рази. Скільки ми отримаємо? Правильно, ми отримуємо 0. А зараз давайте виконаємо усно завдання номеру 336. Нам потрібно скласти вирази за схемами і обчислити їх. Спробуй давати відповіді раніше, ніж вони з'являться на екрані. Спробуй обігнати мене. 34 додати 42 дорівнює 76. 34 додати 52 дорівнює 86. 34 додати 62. Правильно, 96. 87 відняти 64. Сподіваюсь, ви сказали так само. 87 відняти 44. 87 відняти 24. 59 відняти 48. Молодці, в кого вийшло 11. 59 відняти 47.
Так, 59 відняти 46. 5 десятків відняти 4 десятки. 9 одиничок відняти 6 одиничок. 1 десяток і 3 одинички 13. Молодці! Я сподіваюся, ви всі добре впоралися з цим завданням. Тепер відкрийте свої зошити і запишіть 21 листопада класна робота. І виконаємо завдання каліграфічної хвилинки. Подивіться на екран. Є дві цифри. Я думаю, ви всіх впізнали 3 і 9. Утворіть двоцифрові числа за допомогою цих цифр. Ну, по-перше, перше число очевидно. 3 і 9. 39. Якщо взяти дві трійки, 33. 39. 93, якщо дев'ятку поставити на перше місце. І взяти дві дев'ятки. 99. Запишіть каліграфічно ці числа в зошит. Поставте відео на паузу, зробіть невеличку руханку. Попрацюємо над задачами. Знайдіть в підручнику на сторінці 58 задачу 337. В зошит запишіть задача 337. Розглянемо малюнки. Одна гвоздика коштує 12 гривень, одна троянда коштує 23 гривні. З них склали букети. Який букет дорожчий? На скільки гривень дорожчий? Спочатку складіть вираз, щоб знайти, скільки коштує букет гвоздик. Дійсно, потрібно тричі додати число 12. Обчисліть, будь ласка, і в дужках не забудьте записати гривень. Позначення Гр, три букви Г, Р, Н. Гривні. Як знайти, скільки коштує букет троянд? Дійсно, потрібно тричі додати число 23. Обчисліть вираз і в дужках запишіть гривень. Не забувайте про це. Як же ж тепер знайти, наскільки букет троянд дорожчий за букет гвоздик? Пригадайте, щоб відповісти на це питання, потрібно скласти вираз, щоб від більшого числа відняти менше. Складіть такий вираз, обчисліть його. Не забувайте позначення в дужках біля відповіді виразу і запишіть відповідь, на скільки гривень дорожчий букет троянд. А нас чекає задача 338. Прочитайте її. У двох пакетах по 23 горіхи, а в третьому стільки, скільки у двох пакетах разом. Скільки горіхів у третьому пакеті? Ну, звичайно, уявіть собі, стоїть два пакети. В одному 23 горіхи, а в другому так само 23 горіхи. А в третьому стільки, скільки в першому і другому разом. Як знайти, скільки в першому і другому разом? В зошит запишіть слово «задача» і запишіть вираз, яким ви знайдете, скільки горіхів в третьому пакеті. А тепер перевірте себе. Я думаю, всі без помилок записали. Думаю, ніхто не забув позначення в дужках. Ну і запишіть же ж відповідь, скільки було горіхів у третьому пакеті. Поставте відео на паузу і трішечки відпочиньте. Зробіть руханку, яка вам подобається найбільше. І розв'яжемо задачу 339. Прочитаємо її разом. Тарас під час ранкової зарядки зробив 8 вправ. Його сестра на 2 вправи менше, а їхній тато зробив стільки вправ, скільки діти зробили разом. Скільки вправ зробив тато? Давайте розбиратися. В зошит записуємо слово «задача». Задача 339. І так, Тарас зробив 8 вправ, а сестра на 2 вправи менше. Як знайти, скільки вправ зробила сестра? Це дуже просто.
Правильно, потрібно від 8 відняти 2. І ви знаєте, скільки вправ зробила сестра. А тато зробив стільки вправ, скільки діти зробили разом. Отже, нам потрібно дізнатися, вірніше повторити. Тарас зробив 8 вправ, а скільки вправ зробила його сестричка, це відповідь першої дії. Що потрібно зробити? Правильно, потрібно додати до тих вправ, що робив Тарас, ті вправи, які робила його сестричка. Ось так. Обчислити відповідь і записати її. І не забути записати відповідь задачі. А завдання 340 на сторінці 59 знайдіть, прочитайте і виконайте самостійно. І попрацюємо за номером 341. Які фігури ви бачите на екрані або в підручнику? Ну, звичайно ж, це трикутники. Подивіться, кожен трикутник двома відрізками поділили на фігури. На які фігури їх поділили? Перший трикутник. Так, його поділили на трикутники. Скільки вийшло трикутників? Полічіть, будь ласка. А на які ж фігури розділили другий трикутник? По-перше, на скільки фігур? Так, молодці, на 4. Які фігури ви бачите? Давайте звіримось. Я бачу 3 трикутники і один п'ятикутник. Ой, вибачте, не п'ятикутник, а чотирикутник. Знайдіть його, будь ласка. Так. І самостійно назвіть, на скільки фігур розділили третій трикутник і які це фігури. А наш урок закінчується. Вдома ви попрацюєте за номерами 342 і 343 на сторінці 59. Обов'язково пригадайте, як вам працювалося на уроці. Позначте для мене, будь ласка. Я дякую вам за роботу. Ви молодчинки. До побачення. До зустрічі на наступних уроках.